Шукаєш сатуратор, який додасть твоїм трекам того самого вогню, але їх так багато, що мозок уже кипить. Салют! На зв'язку G36 Studio, і сьогодні я підкину тобі топ-5 сатураторів, які я юзую в кожному своєму міксі. Поїхали! П'яте місце. Сатуратор X. Дуже простий, із купою різних саундів під різні та будь-які задачі. Можливість окремо налаштовувати лівий та правий канали – чек. Чудовий саунд – чек. Легкість та швидкість у використанні – чек. Емуляція поведінки різних пристроїв – чек. Що ще може бути потрібно? Мій улюблений сатуратор для оверхедів, щоб зробити їх мощними, довгими, але при цьому не ріжучими вуха. Так, щоб тарілки були не пс-пс-пс, наче лялькова або дитяча установка, а такі, що пш-пш-пш-пш-пш-пш. О боже. Четверте місце. Сатурн 2 від FabFilter. Це як швейцарський ніж серед сатураторів. Робить усе. Купа режимів, мультибенд, можна налаштувати що завгодно від ніжного тепла до агресивного дісторшену. Круто підходить, ну, для всього, бо накрутити можна що завгодно, як завгодно та для чого завгодно. Інтерфейс пушка, а його гнучкість – це просто любов. Третє місце. Black Box. Цей плагін просто бомба для твого мікса. Хочеш, щоб гітари чи вокал рвали мікс? Чи може сатурації на мастер треба? Чи може тобі надути так low-end, щоб він був більше за життя? Якщо так, тобі сюди. Простий максимально, дуже зручний та приємний. Юзаю його на кіках, басу, снейрах, перкусіях та сінтах. До речі, плагін – це емуляція реально існуючої залізки, якщо ти не знав. Друге місце – Спектр. Мультибендова сатурація, що дозволяє викрутити кожну частоту окремо, додаючи гармоніки там, де треба та скільки треба. Дуже точний, дуже точно та тонко його можна налаштувати. Виглядає наче звичайний еквалайзер, але це сатуратор. І головна його фішка, що це паралельний сатуратор, тож він не міняє вихідний сигнал, а м'яко підмішує гармоніки до вже існуючого. Жоден мій вокал просто не обходиться без нього. Це не просто сатуратор, це магія, яка робить звук унікальним. І перше місце – Декапітатор. Це, сука, король сатураторів. Про нього можна було б зняти відео тупо тривалістю 10 секунд. Ну, приблизно так. В будь-якій незрозумілій ситуації просто шльопні на трек Декапітатор. Ну, а хулі ні, якщо він працює. 5 режимів та бонусний punish режим – це все, що потрібно, щоб зробити кік, снейр, бас, гітари, сінти і навіть голос жирними, смачними, голоснішими і при цьому фізично не прибавляючи гучності. Подивишся в сесії на мітинг і просто офігіваєш. Ось такий топ-5 сатураторів. Напиши, які з них юзаєш ти та які з них стали для тебе відкриттям. На цьому все. Побачимось.